Так, ну що, 15:30, шановні. Так, вітаю всіх на засіданні комісії з перейменування. Як ви знаєте, на виконання вимог закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії 26.01.2024 року Криворізькою міською радою було ухвалено рішення номер 2421 про перейменування об'єктів топоніміки міста Кривого Рогу та внесення змін до рішення міської ради від 24.12.2008 номер 2920 з назвою «Про впорядкування назв мікрорайонів, майданів, площ, проспектів, бульварів, вулиць, провулків міста». Відповідно до вказаного рішення ми проводили перейменування. Нагадаю, що в цілому з 2016 року в місті вже перейменовано 704 топоніми. З метою захисту національних інтересів, відповідно до вимог законів України, перший закон – це про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, а також закону про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій, а також на виконання розпорядження міського голови номер 38 р від 19.02.2024 про організацію та проведення громадського обговорення з питань найменування і перейменування об'єктів топоніміки, присвоєння імен фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій на території Криворізької міської територіальної громади, ми з 20.02.2024 до 20.03.2024 включно проводили громадське обговорення, на яке було винесено 13 об'єктів топонімії, з яких 8 топонімів підпадають під дію закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні, деколонізацію топонімії, та ще 5 топонімів через дублювання назв. Цей перелік ми з вами розглядали на минулому засіданні комісії, яке відбулося 16.02.2024. За результатами громадського обговорення підготовлено аналіз пропозицій, зауважень, що надійшли під час його проведення. Цей аналіз наданий вам для розгляду. Я пропоную, значить, рухатися наступним чином. Ми розглядаємо та голосуємо за кожен окремий топонім, так, окремо, а після того голосуємо разом за весь список. І так, значить, перша вулиця, перший топонім, який підпадає під значить, перейменування, згідно того, що я до того читав, значить, це вулиця Заводська, тому що вона Є дублюванням вулиці в Центральному міському районі. Значить, наступним чином ви бачите, що, значить, громадська ініціатива Ольги Костіної, значить, дала пропозицію Клементина Авдиковича, за це проголосувало 18 людей. Перспективна вулиця, яку подавав Дмитро Антонов, 12, захисників Криворіжжя Іван Боднар подавав 289, Юрія Переможця 40, Данила Блашицький, це великомученик такий був. Так, значить, Незламна 90 Іван Боднар подавав. Також були варіанти Семена Палія 74, Святого Юрія 30, Міжрайонна 8. Більше всіх голосів 486, що складає 46,4, отримала назву вулиця Виробнича, яку подала вулиця Екотека, яка подала ГО Екотека. Тобто я пропоную проголосувати за вибір людей, тобто вулиця Заводська не змінюється на вулицю Виробничу відповідно до результатів голосування. Прошу, хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Так? Одноголосно. Наступний пункт 2. Значить, вулиця Озерна в Саксаганському районі перейменовується, тому що це дублювання з Інгулецьким районом. Значить, було запропоновано, о, скільки? Так, значить, було запропоновано, значить, так, Ольга Костіна пропонувала Хелену Войневич, польська акторка, це 20 голосів, Дзвінкова 90, значить, 90 голосів, Оберіжна 67 голосів, Валентин Фурт, родини Галковських, це колишні власники Рудника, 23 голоси, Іван Кожедуба 65. Значить, найбільше отримав 782 голоса Андрій Козюбчик. Значить, це криворіжець, який навчався в гімназії номер 100. Він загинув 2014 року при виконанні бойового завдання в селищі Піски Ясинуватського району Донецької області. Тобто я пропоную проголосувати за вибір людей, перейменувати вулицю Озерну в Саксаганському району вулицю на честь Андрія Козюбчика. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Сергей Евгеньевич, надо подключить Степанюка, он просит.
Та я написала Захару, ну.
Да.
Ну, що я можу зробити?
Что там?
Я, на жаль.
Понятно.
Так, є.
Позвони Захару.
Так.
А я не, меня нет телефона.
Так, наступне. Значить, Саксаганський район, вулиця Степова, тому що це дублювання в Тернівському районі. Були запропоновані вулиці Надії Єгорової. Значить, це Скрипістка, очільниця комплексної молодіжної шахтарської бригади. Значить, так. Значить, вулиця Кирила Розумовського була, значить, 125, Надії Єгорової 38 голосів, Кирила Розумовського 125, Хлібодарна 109, Крайова 73, Екотека, Алли Горської, художниці Івана Барабаша 101, реєстровий козак, вулиця Солом'яна 37 голосів, Грабарів 7. Так? Значить, найбільшу кількість 481 голос, тобто 45,9, отримала нова назва вулиця Простора. Таким чином, пропоную проголосувати за перейменування вулиці Степову, вулицю Простору відповідно до голосів. Хто за?
Он говорит, я в мережі буду, ніхто не
Хто проти? Немає? Хто утримався?
Сан Саныч,
Да, він голосує. Да, он сказав, що підняв руку, так.
Голосуй.
Да. Утримав немає. Так. Пункт 4. Значить, в Саксаганському районі вулиця Шмаківська. Значить, тому що це винесено на голосування, тому що, значить, це дублювання в Довгинцівському районі. Значить, Дніпрова Чайка запропонувала 27 голосів, Опанаса Андрієвського 7 голосів, Бриндушкова 6, Мелодійна 62, Заласна 6, Дивовижна 35, Зачинателів 3, Серпанкова 17, Шарлахова 4, Захисників неба 110, Героїв поліції 11, Героїв Нацгвардії 49, Героїв гарматників 24, Івана Полюя 25, родини Шмакових 31, Юрія Сазанюка 166. Найбільша кількість голосів 464, тобто 44,3% надано за назву Володимира Івасюка, українського композитора, виконавця, музиканта, мультиінструменталіста, один із основоположників української естрадної музики. Таким чином, виношу на голосування назву замість Шмаківська, вулиця Володимира Івасюка, як проголосували люди. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Наступне. П'яте. В Центральному міському районі. Дитячий парк імені Юрія Гагаріна у Центральному міському районі. Значить, назву, значить, пропозиції були: міський парк Чумацький шлях 151 голос, парк Козака Рога 140, парк Ольги Чистякової 221 голос, парк Театральний 1018, тобто 68,5% тих, хто проголосував, дав свій голос за назву Театральний. Таким чином, голосуємо за те, що перейменувати парк імені Гагаріна на парк Театральний відповідно до того, як проголосували люди. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає одноголосно. Наступне, дякую. Значить, вулиця Затишна в Покровському районі, це дублювання з Довгинцівським районом. Значить, вулиця Михайла Ханенка, значить, 28%. Подружжя Забіних 8,6, Зибіних, прошу.
Зибіна.
Значить, це організатор конкурсу служби 8,6, значить, і вулиця на честь 16 липня, тобто дата декларації, прийняття декларації про державний суверенітет України, на документ про оголошення суверенітету України, прийнятий Верховною Радою України 16 липня 1990 року, 62,9%. Таким чином, виносимо на голосування перейменування вулиці Затишної на честь вулиці 16 липня, відповідно до голосування людей. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Так, Покровська, вулиця Плавільщикова. Значить, були такі варіанти. Значить, Пилипа Коновала, українсько-канадського військового, значить, 20%, значить, вулиця Патріархату 1,9%, вулиця Котунцева, Котуни, а також Окатки, Окатишев, Котишев, групкування. Значить, найбільше, майже 74% отримала назва Міжбалкова, тому що вулиця знаходиться між двома балками – Дубовою та Глівацькою. Таким чином, виношу на голосування перейменування вулиці Плавільщикова на честь Міжбалкової відповідно до голосування людей. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую. Покровський, вулиця Заводська, дублювання є, значить, центральному міському. Таким чином, замість назви Заводська в Покровському, значить, були запропоновані Івана Кожедуба 17%, композитора Лисенка 5,7%, Клементини Авдикович 7,5% і майже 70%, 69,8% отримала назва, значить, серед людей вулиця Виробнича. Таким чином, пропоную проголосувати за вибір людей і перейменувати вулицю
Ми ж уже про це проголосували.
Да. Вот одна и та же улица на два района.
на два райони.
Внимательно. Вона перша була і зараз.
Я ж тому і називаю назву району. Да? Да. Таким чином, да, ми маємо фактично те ж саме.
А, все.
Значить, Заводська на виробничу відповідно до побажань людей. Можна звук виключити? Значить, так, таким чином, ще раз голосуємо. Заводська на виробнича Покровському районі. Хто за? Хто проти?
Починається Саксаганський район.
Хто? Да. Хто утримався? Немає, так? Дев'ятий назва дев'ятого топоніму. Інгулецький район, вулиця Ачинська. Значить, Були запропоновані, значить, альтернативні назви акта, значить, Актова 10%, князя Ігоря або Ігорева, значить, 18%, Джона Маклейна 3%, значить, Мізогінії 1,6%. Перше місце, значить, Балка Грушевата отримала, значить, її запропонував Дмитро Антонов, відомий криворізький адвокат і адміністратор ресурсу Криворізька старовина. Балка Грушевата отримала 66,4%. Таким чином, пропоную проголосувати, підтримати вибір людей, проголосувати на заміну вулиці Ачинської значить, на балку Грушевату. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую. Інгулецький район, вулиця Чуковського. Значить, були запропоновані Володимира Івасюка, за це проголосувало 17%, Івана Кожедуба 19% проголосувало, Булінгу 1,6%, Сильвестра Сталлоне 0,08%. Значить, перше місце отримала назва вулиця Бельгійська, за яку проголосували понад 60%.
Що це таке? Джон Маккейн, Сильвестр Сталлоне.
І також запропонував Дмитро Андрійович Антонов. Таким чином, прошу проголосувати і підтримати вибір людей замість назви вулиці Чуковського в Інгулецькому районі вулиця Бельгійська. Хто за?
Може, Сталлоне, типу.
Хто проти? Хто утримав? А вже є, 17 Транкова є. Так, Інгулецький, вулиця Уральська. Значить, назва, значить, так, значить, так, вулиця, значить, були запропоновані назви вулиця Сексизму 0,8%, да, один голос був за це, мабуть, той, хто проголосував. Значить, Аскольдова, значить, 38%, флотації запропонувала Екотека 5,5%, найбільше вулиця Магнетитова, на честь мінералу класу окисів і гідроокисів, чорний з металевим блиском, цінна залізна руда. Таким чином, вулиць пропоную, значить, за це проголосували 55,5%. Таким чином, замість назви Уральська пропоную підтримати вибір людей і проголосувати за нову назву вулиця Магнетитова. Хто за? Хто проти? Утримались? Немає? Дякую. Слідуюче. Інгулецький район, вулиця Церетелі. Значить, були назви альтернативні, значить, вулиця Сепарації, за це проголосувало 7,8%, Василя Капниста 24%, Харасменту той же не одна людина голосувала 0,8%. Найбільше отримала вулиця Яшмова, за неї проголосувало 67,2%, значить, це тих, хто голосував. Таким чином, пропоную проголосувати та підтримати вибір людей і отримати, значить, взяти назву замість Церетелі вулиця Яшмова. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую.
Ну, вона постійно, бачите, це всюди вона.
Так, 13. Значить, Інгулецький, вулиця Чернишевського.
Це цікаво.
Значить, назви були альтернативні. Значить, Лариси Капусти 21%, Сари Конор 2,3%.
Лаврина.
Значить, дискримінації один голос був, Дропарна 14 і найбільше 64,1% за вулицю Доломітову.
Лаврина.
Значить, доломіт – це важливий породотвірний мінерал осадкових товщ. Таким чином, пропоную проголосувати за і підтримати вибір людей, що замість вулиці Чернишевського вулиця Доломітова. Хто за? Хто проти?
Ну, вона губернатора Хавьера Калифорнии.
Утримався. Дякую. І останнє. Значить, в Інгулецькому, значить, Інгулецький, значить, провулок Єршова, значить, були такі запропоновані. Універсальний 14%, Павла Бута 23,7%, Джекі Чана 3,1%, значить, там що було, значить, і Суглинковий отримав Суглинків в геології та ґрунтознавстві ґрунт, що складається переважно з піску і меншої кількості глини. Значить, таким чином, пропоную, це 53,9%. Таким чином, прошу проголосувати та підтримати вибір людей, на що замість провулка Єршова це буде провулок Суглинковий. Хто за? Хто проти?
Надо ПНД Покровского района.
Хто утримався? Дякую. Так. Таким чином, так, ми проголосували окремо. Тепер зараз я виношу на голосування, щоб в цілому проголосувати те, що ми проголосували окремо. Хто підтримує таке рішення? Хто проти? Хто утримався? Немає. Дякую. Таким чином, значить, відповідно до вимог закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, остаточний термін прийняття розпорядження міського голови, ще раз кажу, що це відповідно до законодавства, проект якого буде підготовлений за результатами сьогоднішнього голосування 27.04.2024. Також я хочу сказати, що значить, ми в квітні отримали значить, від Дніпропетровської ОДА рекомендації щодо перейменування ще 136 топонімів міста відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті. Серед цих 136 пропозицій є значить, помилки, наприклад, 7 з них. От одна з них – це вже перейменований, ось нам пропонується повторно перейменувати, вже перейменований нами раніше, рішення міської ради від 28.10.2022 номер 515, коли ми площу Горького перейменували відповідно до голосування людей на площу 95-й квартал. А також 6, які ми перейменували зараз: Ачинська, Пробіпщикова, Уральська, Церетелі, Чернишевського, Чуковського. Серед інших 120 вулиць Які рекомендують перейменувати Інститут національної пам'яті, є, зокрема, рекомендації перейменувати вулицю імені Бернарда Шоу, це відомий англійський письменник, вулицю імені Дмитра Глинки, це криворіжець, двічі Герой Радянського Союзу, там, тричі Герой Радянського Союзу Покришкіна, маршала Маліновського, маршала Василевського та ще великої кількості людей, які воювали з нацистами під час Другої світової війни. Також пропонують перейменувати вулицю, яка наразі названа на честь криворіжця, сержанта Розянкіна, воїна афганська. Пропонують перейменувати площі 30-річчя перемоги, площі 40-річчя перемоги, площі визволення, вулиці 10-ї гвардійської дивізії, співдружності та інше. Хочу ще раз зауважити, що відповідно до закону України, який називається «Про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії», стаття 6, міська рада перейменовує до 27.01.2024, міський голова до 27.04.2024, а я ж все цитати кажу, да? А якщо протягом зазначеного сроку міською радою, міським головою не прийнято рішення про перейменування, то таке перейменування здійснюється розпорядженням голови обласної державної адміністрації у тримісячний строк, починаючи з 28.04.2024 року. Значить, таким чином, міська рада та міський голова зробили всі необхідні дії стосовно перейменування топонімів, по яких були надані пропозиції від мешканців територіальної громади. Окрім того, якщо міською радою, я хочу ще раз це зафіксувати, міською радою, міським головою не прийнято рішення про перейменування, законом передбачений подальший механізм перейменування топонімів для Дніпропетровської облдержадміністрації, який є для ОДА обов'язковим протягом наступних 3 місяців після 27.04.2024 року. Таким чином, у ОДА є можливість провести це перейменування, починаючи з 28.04.2024. Друзі, дякую. На сьогодні ми повістку.
У мене питання є.
А?
Є питання щодо переліку, який теж отримано, наскільки я знаю, об'єктів топоніміки, які необхідно привести у відповідність стандартам державної мови. Чому ми їх не розглядаємо і не приводимо у відповідність?
Які пропозиції? Від кого?
Обговорити, прийняти своє рішення, надати рекомендації міській раді.
А де ця рекомендація?
Ну, наскільки я знаю, цей документ був переданий, було переслано і в тому числі на комісію.
У мене є 136 назв, про які я сказав. Ви про які перелік кажете?
Я подавала, перепрошую, Даша, перебиваю, я подавала запит до обласної ради, ну, облдержадміністрації, мені надали два переліки, перелік тих 136, про які ви сказали, і перелік із, не пам'ятаю скільки там, ті, які от треба привести у відповідність стандартам державної мови.
Я отримав 136.
Тобто ви не отримували, наша комісія виходить, що не отримувала оцей перелік.
Я не бачу. Ну, я не отримав, я не бачу такого документу. Давайте зараз розберемося, і тоді це обговоримо. Я отримав про 136 і про це кажу. Дякую.
Можна питання, Сергій Сергійович?
Да.
Подивіться, обласна рада перейменовує вулицю, а ми повинні потім голосувати, так?
Ні.
А, ну все. Ну як можна вулицю Глінки, ну, шановні, а афганець що їм зробив погано?
А ще питання, яким чином прописано чи не прописано процедуру громадського обговорення, якщо буде перейменувати обласна рада?
Ніяким чином.
Це не до нас питання, це до них питання. Яким чином вони будуть проводити.
Без обговорення, без нічого. Яка це демократія?
Ну, ми побачимо, вони нададуть роз'яснення, яким чином вони будуть це робити.
А ми не можемо, наприклад, листа написати до президента?
Є закон. А перейменування вже розпочнеться на наступному тижні. Ну, тобто сам процес. Я думаю, нас проінформують. В облдержадміністрації працюють відповідальні та фахові люди.
Ну, мають якісь пропозиції приймати.
Все, друзі, по поточному питанню. Спасибо, дякую всім.